Лілю, ти бачила колись артефакти в музеях?
Ну, звичайно, що запитання. Ретельно відреставровані і збережені.
Так от, я зараз зрозумів, що деякі артефакти не треба реставрувати, а навпаки, варто зберігати такими, якими вони є. Адже це пам'ять про руйнування, що їх зазнала наша країна від російської агресії.
До речі, над збереженням пам'яті про так званих визволителів в Ірпені працюють співробітники зруйнованого будинку культури та краєзнавчого музею. Всі деталі в наступному сюжеті.
Одним з унікальних експонатів нашої експозиції вважаю ось ці залишки рояля концертного, який знаходився в Центральному будинку культури, який був повністю знищений російськими окупантами. Навіть оцю частину, яку ми бачимо, вцілілу, вона всередині повністю вигоріла до стелі.
Для Євгенії Антонюк цей рояль не просто музейний експонат. Понад 13 років вона працювала в будинку культури, який зруйнували росіяни під час повномасштабного вторгнення. Каже, поки є такі речі, як ці понівечені струни роялю, дух закладу однозначно живий. До річниці визволення Ірпеня від ворожих загарбників у місті відкрилася виставка воєнних артефактів. Її створенню сприяли фахівці музею-заповідника «Битва за Київ».
Є вироби, є артефакти війни, так як, наприклад, тут хрест з церкви з Романівської, який згорів, якісь предмети ритуальні, які з цієї церкви, з нової церкви, яка вціліла, ікона, яка пробита. Є, наприклад, ікони, які привезені з Лимана, з Бахмута, це наші тероборонівці, які були там в боях, вони познаходили ці речі, привезли, і ми помістили їх в свою експозицію.
Перша частина виставки повертає відвідувачів у моторошне 24 лютого 2022 року, початок повномасштабного російського вторгнення. Ворожа зброя, особисті речі окупантів, ящики для патронів та багато інших артефактів розповідають про оборону нескореного міста і про визволення від загарбників.
Один з найпопулярніших експонатів нашій експозиції – це авіабомба. Вона складається з двох частин – парашут і сама по собі авіабомба. Так, це не розірваний снаряд, це тільки частина, не повністю вся вона тут. Містила вона десь 500 кілограмів вибухівки приблизно, ця авіабомба. Дуже важка, товстий метал. Декілька чоловік нам заносили цей експонат, ледве занесли.
На виставці представлені, зокрема, картини художниці Наталії Овчаренко із серії «Незламні» та ірпінського майстра Владислава Задворського. Одна з його творчих робіт стала ілюстрацією до книги «Битва за Ірпінь», що розповідає про події, які відбулися в перші дні війни на Київщині.
У нас із експонатів дуже цінний прапор, який майорів над приміщенням Ірпінської міської ради всі бойові дії, і його замінили лише в День державного прапора 23 серпня 2022 року. А так, цей прапор має навіть такий унікальний запах, він пахне таким синтетичним димом.
Пахне війною.
Зруйновані будинки, садочки, школи відніються на світлинах фотомайстрів. Є багато речей, які надала місцева тероборона. Бійці власноруч збудували інсталяцію блокпоста і принесли трофеї, здобуті в боях. Всі експонати дуже цінні, і кожен з них має свою історію, розповідає Євгенія Антонюк та пригадує власні відчуття, коли після деокупації вперше побачила рідне місто.
Ви знаєте, певний момент здавалося, що ми на знімальному майданчику якогось фільму про апокаліпсис. Ти не міг повірити в те, що це відбувається навколо із тобою. І тільки коли ти приходив в свій холодний, понівечений окупантами дім, де немає ні світла, ні води, жодного блага, ти тоді починаєш усвідомлювати, що це ні, це не знімальний майданчик, що це тут з нами зараз відбувається, і що ми повинні зараз стати і відбудувати це все.
Вражає відвідувачів експозиції вітрина з речами мешканців Ірпеня, які змушені були залишити свій дім, рідне місто і тікати від війни, ризикуючи власним життям.
І от для мене, наприклад, для людини, яка мусила евакуювати своїх дітей, яка бачила розпач і біль людей, які йдуть в нікуди, які не розуміють, чи вони дійдуть, що з ними буде завтра, яка доля їх чекає і чи побачать вони свій дім, своїх рідних і близьких. Тому для мене, наприклад, ті речі, які пов'язані з евакуацією, у нас на вітрині на вході, кожна з них має таку от особливу цінність.
За перші тижні роботи інсталяцію «Ірпінь нескорений» відвідали понад 1500 людей. Всі дні були розписані, кажуть у музеї. На виставку приходили цілими колективами зі шкіл, садочків, ліцеїв та коледжів. Іноді працівники проводили до 7 екскурсій на день.
В нашій книзі відгуків теж ми бачимо, що це в людей дуже відгукується ця тема, і вони хотіли б, щоб ця виставка в якійсь формі все одно вона в нас в музеї залишиться. Не в повному обсязі, звичайно, ми повернемо нашим колегам з інших музеїв експонати деякі, але дуже багато ми залишимо.
Тема цієї виставки для Ірини дуже близька. Вона мешкає у Ворзелі, і їй довелося пережити перші дні окупації. Евакуюватися допомогли представники Червоного Хреста.
На жаль, довелось пережити не дуже приємні моменти, тому що в нас в Ворзелі були і росіяни, і кадирівці в нас були, вони ходили по хатах, було дуже страшно. Весь час обстріли були, весь час ми сиділи в погребі. Важко. Переживаєш це все весь час, дивишся на це і дуже б не хотілося пережити це ще раз.
Виставка «Ірпінь нескорений» – це про пам'ять, про героїчний подвиг українських захисників, про минуле непоборної фортеці та про її сьогодення, яке назавжди закарбоване у фільмах, книгах та картинах. В перспективі в історико-краєзнавчому музеї планують проводити 3D-екскурсії, на яких розповідатимуть про Ірпінь, що став символом незламності українського народу.
Місто відбудовується дуже динамічно, і ми сподіваємося, що скоро від всього знищеного нічого не залишиться і все буде в тому вигляді, ще навіть в кращому, ніж було до війни. Але от такі 3D VR-екскурсії будуть нагадувати нам про те, що була війна і були ось такі от у нас значні руйнування в місті. І ми будемо робити все для того, щоб наші діти, внуки і правнуки ніколи не забули того всього зла і тої біди, яку на нашу землю принесла москальська орда.